Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю знову приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 8 моделей. Тому давайте поділимось з вами із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який спустили, Янмар F165, 16,5 кінських сил, трьохциліндровий, нова резина спереду, задня резина позаду 8,3 на 20, двохточка, є боковий циліндр, керування ось тут, 853 мотогодини, механіка, передок відключається, на вал відбору 3 швидкості. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. Наступний це у нас найменший сьогодні, Янмарка Е2, 12 кінських сил, по дисках 88 рік. Розмір задньої резини 7 на 16, японська, справді в гарному стані. Фреза буде кріпитись на двохточкове кріплення, керування навіскою вверх-вниз, механічна коробка передач одна назад, 4 вперед. По напрацюванню, заявлено 251 мотогодина. В принципі, як бачите, сидіння рідненьке виглядає прекрасно, кермо виглядає прекрасно, потертостей мінімум. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4300 умовних одиниць. А це у нас Kubota КЛ-23. 23 кінських сили, трьохциліндровий дизельний двигун. Випускалась дана лінійка з 1999 року. Задня резина Falken 9,5 на 22. Прекрасний стан, нема до чого придертись. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, реверс, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка. Вал відбору 4 швидкості вперед, одна назад. Давайте включу запалення. Заявлено 726 мотогодин. Задній привід, повний привід перемикається кнопкою. Інформація на комп'ютері пролистається цією кнопкою. І ось такий боковий керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 9700 умовних одиниць. Ще один бюджетний тракторець, тільки вже 14 кінських сил, трьохциліндровий, по дисках він 90-го року, розмір задньої резини 8 на 16. Є у нас боковий циліндр, керування ось тут. Коробка механічна, 3 вперед, одна назад, діапазон повишених, понижених. 379 мотогодин, підлога у нас рівна, тут простору дуже багато. Для таких розмірів трактора це взагалі виняток. Велике кермо, вартість з фрезою і доставкою 4300 умовних одиниць. Наступний у нас Kubota X20, чотирьохциліндровий, 20 кінських сил з гідропідсилювачем керма. Усі чотири колеса тут нові. Задня резина 9,5 на 22, рівна підлога.
Сидіння гарно виглядає, кермо також в чудовому стані. Заявлене напрацювання 861 мотогодина. Оберт на місці тут є, боковий плаваючий тут є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6800 умовних одиниць. Ще один Kubota X20, так само 4-циліндровий, 20 кінських сил, по дисках 87 рік. Задня резина 8,3 на 22, трьохточка є, швидкоз'єм є. Сидіння виглядає добре, кермо також в гарному стані, заявлене напрацювання 580 мотогодин, функція оберт на місці, боковий плаваючий режим. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6600 умовних одиниць. А це у нас Kubota B116, 16 кінських сил, трьохциліндровий, з трьохточковою навіскою позаду. Задня резина має розмір 8,3 на 20, по дисках 85. Керування боковим циліндром, задній привід, повний привід, там перемикається повишені, понижені, три швидкості на вал відбору, механіка 3 плюс 1, сидіння виглядає гарно, заявлене напрацювання 689 мотогодин. Кузов виглядає добре, поліки ще рідні. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5000 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки, вже потроху окомплектовуємо ґрунтофрезами. Є в нас КЛ, максимальна комплектація більш свіжих років. Кубота X20 на японській резині. Розворот є, боковий є за 6,6. Є малюк з трьохточкою за 5000, трьохциліндровий, дуже цікавий варіант. Також X20 з гідропідсилювачем. Максимально комфортний 14-сильний Ісекі по дуже приємній ціні. За 4300 Янмарка Е2, кому потрібний компактний, маленький, маневрений. І за 4600 Янмар F165. Ну і фрези, які ми зараз укомплектуємо. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.